Ми виступаємо і презентуємо наші пісні на зелені святки, а саме русалії ми співаємо. Зазвичай ці пісні співалися приблизно кінець травня, початок червня, саме коли цвіло жито.
У Полтаві у рамках Міжнародного дня вишиванки підбили підсумки 13-го всеукраїнського екофестивалю «Лель». Його мета – це підтримка українців у складний час, особливо воїнів Збройних сил України. Конкурс проходив у номінації «Краща українська патріотична пісня».
Це вже проходить 13-й фестиваль. Він весь час мав екологічний напрямок. Лель з любов'ю до природи, з любов'ю до України. Це його девіз. В зв'язку з тим, що в нас йде війна, це у нас лише одна номінація «Патріотична пісня». І це вже йде нагородження. Фестиваль сам почався ще в січні місяці, приймали заявки. Заявок було з усієї України дуже багато.
На гала-концерті нагороджували як учасників з інших міст України, так і безпосередньо з Полтавського району. Цьогоріч конкурс проходив онлайн. Усього участь брали близько 250 артистів.
Цей рік під час онлайн кастингу скидалося все в YouTube. А потім посилання передавалися членам журі. Членів журі також було немало, я думаю, 15 чоловік було. Нам було дуже складно вибрати.
Ми завжди підтримували і підтримуємо культурну сферу, каже депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко. А в час війни це ще один фронт нашої боротьби.
Депутати обласної ради завжди підтримують розвиток української пісні, української культури, українських музеїв.